Всім добрий день, продовжуємо розбір задач першого пункту, 29 номер. Треба знайти усі пари чисел x, y, які задовільняють рівняння. І так, перше рівняння. Корінь х квадрат мінус 4х плюс корінь y мінус 2 у нас дорівнює 0. І так, це рівняннячко є рівносильним, оскільки у нас ліва частина являє собою суму невід'ємних доданків в наступній системі. Нам потрібно, щоб перше підкореневе було в нас нулем, і друге підкореневе було так само нулем. І так, в першому маємо квадратне рівняннячко. Можна винести х за дужку. У нас тоді буде х на х мінус 4 це 0, а це можливо тоді і тільки тоді, коли х або 0, або 4. Отже, х дорівнює 0, х дорівнює 4. Y же у нас просто дорівнює 2. Таким чином, оця велика система дає нам дві пари точок. 0, 2 і 4, 2. Аналогічно до першого прикладу у номері 28, ніяких додаткових обмежень тут враховувати не потрібно. Тут, по-перше, просто букви не залежать одна від одної, тобто, якщо оце 0, то y ніяким чином на х впливати у нас не будуть. Ну, а по-друге, те, що я казав і минулого разу, якщо ми вимагаємо, щоб обидва корені одночасно були нулями, це означає, що існування цих коренів автоматично враховується. І так, друге. Друге у нас х квадрат мінус 6х плюс 5 під коренем плюс y квадрат мінус y мінус 2 під коренем дорівнює 0. Так само нам треба, щоб обидва підкореневі вирази були нулями одночасно. Мінус y мінус 2 дорівнює 0. Так, ну я тут написав, правда, що воно невід'ємне. Це замість того, щоб словами щось пояснювати. І так, що ми розуміємо? Перше квадратне рівняння відносно х, сума 6, добуток 5, значить корені одиниця та п'ятірка.
Друге рівняння квадратне відносно y, сума одиниця, добуток мінус 2, значить числа 2 і мінус 1. І таким чином у нас буде 4 пари. 1, 2, 1, мінус 1, 5, 2 і 5 мінус 1. Це у нас розв'язки нашого рівняння. Третє. Третє. Х плюс y під коренем плюс х квадрат мінус y, мінус одиниця, не мінус y, вибачте, і плюс y квадрат мінус 1 під коренем дорівнює 0. Знову ж таки отримаємо, що у нас х плюс y має бути 0, х квадрат мінус одиничка має бути 0, і y квадрат мінус одиничка має бути також 0. І так, це рівносильно. Чому це рівносильно? Перше, давайте запишемо, давайте прямо так і залишимо х плюс y дорівнює 0. Тут я маю, що х у мене 1, а тут х мінус 1. Ну, а тут я маю, що y у мене 1 і y у мене мінус 1. Дивіться, найпростіше, що можна зробити, це просто взяти і попідставляти оце в перше рівняннячко, потім ось це в перше рівняннячко, потім оце, ну, з оцим, і оце з оцим. Що можна помітити? Х плюс y має бути 0, це означає, що числа x і y мають бути протилежними. А це означає, що у мене виходить, будуть дві пари. Якщо х дорівнює 1, то y має бути мінус 1, а якщо х дорівнює мінус 1, то y має бути 1. Таким чином, 1 мінус 1 і мінус 1, 1 ми отримаємо як розв'язки цього рівняннячка. І так, 30 номер. Для кожного значення параметра а треба розв'язати рівняння. І так, перше. А мінус 1 на х мінус 3 дорівнює 0. Власне, це чимось, я звертаю увагу на це слово, перегукується із другим та третім у 28 номері. Бо у нас, формально кажучи, є добуток двох множників. А це означає, що Нулем воно буде тоді і тільки тоді, коли хоча б один з цих множників це 0, причому інший визначений. Це означає, що це рівняннячко у мене буде рівносильно наступній сукупності. Якщо я хочу, щоб а-1 у мене було 0, тоді у мене ікси мають бути, ну, не меншими за 3, або х-3 не менше за 0, бо це підкореневий вираз. Або ж тоді я буду казати, що х у мене має бути х-3 дорівнювати 0. Просто незалежно, власне, від значення дужечки а-1. Так, що ми тоді розуміємо? Що у нас а дорівнює 1, ікси не менші за 3, а друге рівняння сукупності дає нам розв'язок х дорівнює 3. Що ми розуміємо? Оця трійка, вона буде розв'язком при яких значеннях а? Та при будь-яких. Тобто межі ніяких немає. Абсолютно при будь-яких. Хочете, візьміть 10, хочете, візьміть 20, хочете мінус 100, хочете, візьміть одиницю. Все одно трійка буде розв'язком. І так, отже, х, ну чи давайте при а, да? Якщо при а, тоді треба ще про а дорівнює 1 сказати. А що нам дає оця система? А ця система дає наступне, що при а дорівнює 1 у нас будуть розв'язками усі ікси, що не менші за 3. Тобто, при а дорівнює 1 ми маємо, що ікси у нас від 3 до плюс нескінченності, а при а не дорівнює 1 ми маємо, що х дорівнює 3. Таким чином, це і є розв'язок нашого першого рівняннячка. А не дорівнює, тільки бажано написати, чому воно не дорівнює одиниці. І так, друге. Х квадрат мінус 4х плюс 3 на корінь х мінус а дорівнює 0. І так, знову ж таки, добуток двох множників у нас 0 тоді тільки тоді, коли один 0, інший при цьому визначений. Якщо я хочу, щоб у мене перший був нулем, х квадрат мінус 4х плюс 3, тоді я маю попіклуватись про те, щоб те, що стояло під коренем, було невід'ємне. Або я просто вимагаю того, щоб підкореневий вираз був нулем, і тоді, оскільки другий визначений всюди, ніяких додаткових умов я не накладаю.
І так, знову ж таки, тут у мене виходить квадратне рівняння, сума 4 добуток 3 корені 3 та 1, 3 і 1, і це за умови, що х не менше за а. Ну а друге рівняння сукупності завжди розв'язком дає мені число а. Давайте на вісі це намалюємо. І так, тут у нас одиничка, тут у нас трієчка. І десь у нас гуляюче число а. Давайте подумаємо. Якщо число а буде десь отут, давайте оце позначу як а1. Тоді те, що х дорівнює а, це розв'язок, це не обговорюється, воно розв'язок без будь-яких обмежень. Тут немає ніяких умов, а це означає, що ось цей х дорівнює а, корінь мені буде підходити завжди. Тобто ось це число, воно розв'язок. Що дає мені оця система? А оця система дає мені тоді і це число, і це число. Тобто, знову ж таки, давайте так само, як минулі задачі з параметром, я поки що розберу значення на інтервалах, а потім подивимося, що там буде в саме точках, коли співпадіння відбувається. І так, нехай. Якщо у мене випадок А1, тобто я кажу, що значення А менше за 1, тоді я буду тут казати, що х у мене, давайте так, х належить множині з чисел А, бо воно є коренем, одиничка і трієчка. Рухаємось трішечки далі, потрапляємо, наприклад, між цих чисел. Що у нас тоді буде? Оце число завжди розв'язок, бо це друге рівняння нашої сукупності. І справа від цього числа у нас стосується лише трійка. Це означає, що розв'язками у такому випадку будуть вже два числа. Це А і 3. Це нехай у мене А змінюється від одинички до 3. Тобто тоді у мене розв'язками буде А і 3. І третій випадок. Нехай я кудись от сюди потрапив. У мене саме число А буде розв'язком, але і числа 1, і числа 3 вони лівіші. Тобто, уявіть собі, оця система мала б вигляд. Х дорівнює 3, х дорівнює 1, а А, наприклад, 10. Звичайно, що жоден з цих значень не більше за 10. Відповідно, розв'язком була б пуста множина. Тобто ця система не дає ніяких коренів. Оці числа 1, 3, вони просто лівіше. Нам треба, щоб вони були правіше. Тоді виходить, що у третьому випадку у мене розв'язком буде лише число А.
І так, а третє. Це у мене а більше за 3. Я кажу, що х належить множині чисел, що складається лише з числа а. Ну, що ж робити? Буває. Тепер нам треба розглянути два випадки співпадіння. Якщо, наприклад, значення а падає в одиницю, да, то у мене виходить, буде розв'язком число а і, відповідно, число 3. Число а і число 3 – це у мене другий випадок. Тобто розуміємо, що отут можна додати одиничку, і виходить, буде у нас не інтервал від 1 до 3, а півінтервал від одиниці до 3, включаючи одиницю, бо формат розв'язку буде однаковий. Просто що коли а дорівнює 1, да, отут буде одиниця, і ми явно ці корені могли записати. Що у нас відбувається в трійці? Якщо отут буде а, то виходить, що справа більше ніяких коренів нема, і єдиним розв'язком буде число 3. Да, тобто, якщо а дорівнює 3, то трійка – це корінь. Це те саме, що записано ось тут у третьому випадку. Тобто до третього випадку можна додати число 3. Таким чином будемо мати. Якщо а менше одинички, то у нас будуть три числа а, 1 і 3. Якщо від 1 до 3, включаючи 1, у нас або а, або 3. Якщо а у нас не менше за 3, то виходить тільки число а. Переходимо до третього. Третє, ага, ну воно майже аналогічне. 4х мінус 5, корінь х мінус а дорівнює 0. Знову ж таки, добуток двох множників це 0, а тоді і тільки тоді, коли один 0, інший визначений. Значить, х квадрат плюс 4х мінус 5 це 0. Причому підкореневе у мене має бути невід'ємним. А друге мені дає коренем корінь х мінус а дорівнює 0. Більше не коренем, а рівняння дає. І так. Ні, як там було? Сукупність у нас, тут система. Квадратне рівняння, сума мінус 4, добуток мінус 5, це числа мінус 5 і 1. Це числа мінус 5 і це числа 1.
Ось, а тут виходить, маємо так само х не менше за 0, корінь х дорівнює а. Я трішечки попрацюю з цією системою, бо насправді я розумію, що число в мінус 5 у мене точно менше за 0, а отже від цієї системи залишається один лише розв'язок, це х дорівнює 1. Корінь х мінус а я поки що перепишу. Справа в тому, що я не можу просто взяти і піднести до квадрату, а раптом число а у мене буде від'ємним. Тоді виходить, дивіться, що я зроблю. Корінь х дорівнює мінус 1, підношу до квадрату, х дорівнює 1, ну наче все нормально, але є проблема, що це корінь просто сторонній, тому що ось цього початкового рівняння, розв'язком цього початкового рівняння він не буде. Тобто, перед тим, як відносити щось до квадрату, мені треба бути впевненим, що обидві частини у мене невід'ємні. Те, що ліва невід'ємна, дає мені визначення кореню. А от про те, що права невід'ємна, мені треба попіклуватись самостійно. Таким чином, я маю три варіанти. Варіант перший. Якщо а в мене менше за 0, то тоді я маю, що х у мене просто дорівнює одиниці. Бо оце не буде мати ніяких розв'язків. Якщо у мене корінь з х дорівнює мінус 3, то ніяких розв'язків тут не буде. Мінус 3 – це просто умовне значення. Давайте другий варіант. Якщо у мене число а тепер невід'ємне, то я буду отримувати сукупність х дорівнює 0, і отут можна піднести обидві частинки до квадрату, х дорівнює а квадрат. Ну, хочеться сказати, що розв'язки 2. Але раптом вони співпадуть. Тобто, давайте отут перший такий випадок, да? Чи давайте так, співпадіння. Співпадіння. Це у нас, якщо а квадрат дорівнює одиниці, тобто якщо просто корені співпадають. А це означає, що а дорівнює 1. Чому а дорівнює лише одиниці? Тому що ми розглядаємо невід'ємні а. А мінус 1 – це у нас випадок а, і розв'язок тут взагалі буде лише 1. Відповідно, що ми тоді розуміємо? Що при а менше за 0 і при а дорівнює 1, а розв'язком у мене буде одне число х дорівнює 1. Давайте це запишемо. Значить, при А від мінус нескінченності до нуля в об'єднанні з одиничкою у мене розв'язком буде одне число. Х дорівнює 1. Від мінус нескінченності до нуля, тому що це рівняння в принципі розв'язків немає. А при а дорівнює 1, тому що воно має той самий корінь, що й перше, а саме одиничку. А якщо у мене а виходить від нуля до одиниці і від одиниці до плюс нескінченності, то ми, виходить, будемо мати тут два розв'язки: х дорівнює 1, ну або х дорівнює а квадрат. Так, да. Таким чином, третій приклад ми розв'язали.